Всім доброго дня! З вами Ольга Бежевець. Наш ефір продовжує прогноз погоди на понеділок, 23 липня. В народі цей день Антонія, громове свято. Далі пропонуємо вам ознайомитися з синоптичними умовами на Закарпатті. 23 липня – День янголів Антона і Данила. Не забудьте привітати іменинників та переглянути синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області. 23 липня – Всесвітній день китів та дельфінів. Щороку в цей день природоохоронні організації проводять акції на захист китів та інших морських ссавців. А зараз коротко про погоду в гірських місцевостях краю. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!